Дивилися Януковича сьогодні всім Майданом. Про все розповість Борис Сачалко. Він з нами на живому зв'язку. Борисе, то як люди реагували на слова Януковича і що сьогодні взагалі відбулося в центрі?
Добрий вечір, Віта. Ну, насправді виступ Януковича сьогодні – це топ-тема на Майдані Незалежності. Втім, окрім Януковича, тут люди дуже часто обговорюють і кримське питання. Власне, кримське питання сьогодні обговорювали у так званому антикризовому центрі, який розташувався також на Майдані Незалежності. Аналітики і експерти сьогодні там проконстатували, що а, Україна відстає від Росії на крок у питанні Криму, а Європа, НАТО багато декларує, така позиція може дорого коштувати Україні. Прошу пряму мову.
Ну, ви знаєте, я з вами можу погодитись, що ми скоріше реагуємо на ситуацію, але так само було в нашій внутрішній політиці, коли стояв Майдан і були розстріляні люди, і тільки потім відбулись якісь дії. На жаль, я скажу чесно, що саме може так відбутися в Криму. Враження таке, що йде команда російським військам не застосовувати зброю до шістнадцятого числа, а потім, я так розумію, що вони спробують витіснити українські війська з території Криму. І це дійсно серйозна загроза.
Аналітики кажуть, аби не допустити кровопролиття, кримське питання необхідно вирішити до референдуму. Найімовірніше вирішення кримської історії – це термінове засідання Ради безпеки ООН, у якій особисто візьмуть участь лідери країн так званої Великої Сімки. Надія, як кажуть експерти, на таке засідання є, втім, поки невідомо, коли воно може відбутися. Прошу пряму мову.
Ми зараз в контакті з Радою безпеки, в контакті із представниками Великої Сімки, вони готові до таких дій. Наскільки швидко це зроблять? Путін готов до переговорів. Це перший позитивний сигнал. От, якщо цей процес активізується найближчі два-три дні, можна забезпечити якраз і непроведення референдуму, і е, зупинити військові операції і екстремістів. Тому передбачаємо, що е, військового конфлікту з жертвами не буде. Фізичні дії, да, але жертв ми не передбачаємо.
І на цьому, Віто, у мене все. Зараз тобі слово.
Так, Борисе, дякую. І це все, що встигаємо розповісти. Більше вже о двадцять другій.